Вітаю вас на моєму каналі Doc_Cardio_ua. Сьогодні хочу поговорити про брадикардію. Це зниження частоти серцевих скорочень менше 60. І чи це є небезпечним, чи треба це лікувати? Такі питання я досить часто чую від вас, тому сьогодні приділяю увагу саме брадикардії. Отже, передусім, якщо ви маєте низький пульс, який ви побачили раптово, тобто раніше такого не було, а зараз з'явився. Перше, треба віддиференціювати, чи то базово просто брадикардія, чи то порушення ритму, тому що буває, що ваш апарат для вимірювання артеріального тиску, він некоректні дані вам показує, якщо ви маєте аритмію, і він вам може дійсно показувати дуже низькі показники. Але як віддиференціювати? Це зробити, звичайно, електрокардіограму і далі вже визначатись по подальшим обстеженням. Але я б тут сказала так, брадикардія може бути симптомною і безсимптомною. Якщо вона симптомна, тобто у вас є запаморочення або втрати свідомості, які є раптовими і, ну, скажімо, без будь-якої причини, то це обов'язково це такий загрозливий знак, що треба обстежити, зробити добовий моніторинг ЕКГ, це холтер, коли на вас він знаходиться протягом всієї доби, і він фіксує кардіограму. І саме по даним холтера ми визначаємо, чи є ця брадикардія небезпечною, чи все в порядку. Тому це перше таке обстеження, яке необхідно. І якщо дійсно на холтері ми бачимо порушення провідності, наприклад, атріовентрикулярну блокаду, або синоатріальну блокаду, наприклад, да, або там є паузи, тобто є певні ознаки порушень провідності. І тоді в деяких випадках це потребує кардіостимуляції. Тобто такі люди йдуть до хірургів. Але може бути, наприклад, блокада першого ступеня атріовентрикулярна, яка потребує просто спостереження. Або можуть бути сам по собі низький пульс, особливо вночі, тому що вночі ми спимо, немає фізичної активності, і пульс, як правило, більш низький. Тобто, якщо сам по собі пульс низький, але при цьому немає ніяких серйозних порушень провідності на холтері, то лікувати цю брадикардію немає ніякої необхідності. Але я все ж таки хочу сказати, що оці порушення, про які я тільки що сказала, вони характерні для людей старшого віку. Це може бути 70-75+. Як правило, це люди з вираженим атеросклерозом, тому що атеросклероз вражає все серце, і в тому числі провідну систему серця.
І тому це вікові пацієнти, і ці зміни є незворотніми, і ми за допомогою кардіостимуляції нав'язуємо ритм, і людина живе собі багато-багато років, і все працює серце за рахунок роботи того кардіостимулятора. Тому вважається, що ця операція досить рутинна для хірургів, і її спокійно проводимо. І майже ніякої небезпеки вона не несе, бо люди іноді бояться операції, ну, але ця операція така, вона міні-інвазивна і вона досить безпечна. Але все ж таки, що робити молодим людям, у яких немає ніяких порушень провідності, а пульс низький? Так от, як правило, лікувати це не потрібно. Тому що якщо немає симптоматики, якщо немає доведених порушень провідності, то просто живіть собі з цим пульсом і все. Але можуть бути інші причини, які приводять до зниження частоти серцевих скорочень. Це передусім патологія щитовидної залози. Тому обов'язково таким людям треба перевірити гормони щитовидної залози, здати тиреотропний гормон Т3, Т4, антитіла до тиреопероксидази, зробити УЗІ щитовидної залози і визначити, чи немає там проблеми, яка б призводила до брадикардії. І дійсно так буває. Людина починає лікувати щитовидну залозу, п'є гормони і в неї нормалізується пульс. Тому це теж дуже важливий аспект. Ще на що треба звернути увагу, це спортсмени. Дуже часто буває спортивна брадикардія, людина займається професійно спортом, і серце її працює економно. Тому в цьому випадку так само небезпеки ця брадикардія не несе. Ну і четверте, що я хотіла виділити, це прийом деяких препаратів. Особливо це мається на увазі бета-блокатори і антиаритмічні засоби. У всіх своїх відео я говорю, що якщо ви приймаєте ці засоби, ви повинні періодично, профілактично робити ЕКГ для того, щоб визначити, чи немає якоїсь небезпеки, тобто побічних ефектів цих препаратів. Передусім це бета-блокатори, бісопролол, метопролол, які дуже часто приймаються, це всі антиаритмічні засоби. Тому навіть якщо ви себе нормально почуваєте, але приймаєте ці групи препаратів, будь ласка, раз на квартал, ну, як максимум раз на півроку, ви просто робите профілактичну електрокардіографію. І якщо при прийомі бета-блокаторів ваш пульс менше 50, то, будь ласка, треба коригувати дозу препарату, зменшувати її. Ну, це, мабуть, основні моменти, які я хотіла розказати про брадикардію. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте в коментарях під відео, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім щастя!